Можливо, ви скажете, що це прояв якоїсь невихованості чи нетактовності. Але я люблю, коли люди говорять все, як є. Наприклад, як ось цей британець, послухайте Тож дивіться, в Україні воюють тисячі північно-корейців, африканців, китайців, клятих росіян і індійців. Усі вони в цих лазанія війнах в Україні, всі перетворюються там на мікрохвильовану лазанью. Але варто загинути одному британському солдату в Україні і всі підриваються, що в біса британці роблять в Україні. Друже, ти що марсіанин? Ти справді думаєш, що нас там не було весь цей час? Та звісно, ми там були. Клятий ти довбню. Звісно, там працюють спецпідрозділи разом із, скажімо, СБУ чи подібними структурами. Звісно, там є інструктори, які навчають їх керувати та стріляти з Челленджер-2. звісно, там є люди, які вчать їх користуватися джевелінами або готують їхніх медиків до роботи з бойовими травмами. І звісно, у них там є наші фахівці з дронів, вбудовані в підрозділи БПЛА, які вивчають, як усе це розвивається. Звісно, ми там є. це не якась новина, друже. А люди поводяться так, ніби це щось шокуюче. Серйозно тебе не турбувало, коли ти дізнався, що 10 тисяч клятих північнокорейців забрали з того лайна, розпорошивши по всій Україні, і перетворили на добрива за 35 хвилин. Тебе не хвилює, що на нашому європейському континенті з'явилися кляті азійські війська мене просто вражає, що людей це дивує, і що вони думають, ніби нас там не повинно бути. Друже, Росія веде проти нас усі можливі форми гібридної війни. Вони ламають нашу кляту інфраструктуру, лазять у наших водах, дивляться на наші кабелі зв'язку. Бог знає навіщо вони підкуповують інфлюенсерів і депутатів, намагаються підірвати нашу демократію. Та ми звісно у стані війни, друже. Те, що ми не воюємо на землі безпосередньо, не означає, що ми не ведемо свою частину гібридної війни. І ось ці люди, які вважають, що нас там не повинно бути, думають, що вони знають більше ніж коло стратегів, адміралів, полковників, командирів сухопутних військ, депутатів і очільників розвідслужб. Думають, що розуміються на всьому ліпше за них. це просто божевілля, друже.